Всім привіт! З вами Адам. Сьогодні ми будемо читати книгу "Школа абияк". Точніше, продовжимо її читати. Як ви бачите, в мене немає світла, але другу історію ми почитаємо. Почнемо. Місіс Джулс. Місіс Джулс була страшенно миловидою. Вона стала на подвір'ї школи абияк і подивилася вгору. Їй довірили клас на 30-му поверсі. Тамтешні учні були дуже налякані. Вони так нікому і не сказали, що трапилося з місіс Гроув. І цілих 3 дні в них не було вчительки. Тож тепер діти навіть боялися уявити, хто прийде до них на заміну. Вони чули, що місіс Джулс страшенно хороша, але в них іще ніколи не було хороших вчителів, тому учні страшенно їх боялися. Місіс Джулс піднялася гвинтовими скрипучими сходами на 30-й поверх. Вона теж боялася. Боялася дітей. Вона чула, що в тому класі вчаться страшенно милі учні, але вона ніколи не вчила милих дітей і страшенно боялася їх. Вона відчинила двері класу. Учителька була страшенно милою. Діти зрозуміли це, щойно поглянули на неї. Місіс Джулс подивилася на дітей. Вони були страшенно милі, навіть занадто милі, щоб бути дітьми. "Очам не вірю, — сказала місіс Джулс. — Повен клас мавпочок". Діти перезирнулися. Вони не бачили ніяких мавп. "Це смішно, — продовжила місіс Джулс. — Просто смішно. Я піднялася сходами на 30-й поверх лише заради того, щоб мені дали клас із мавпами. За кого вони мене мають? Я вчителька, а не доглядач у зоопарку". Діти подивилися на вчительку. Вони не знали, що сказати. Тод почухав потилицю. "О, я перепрошую, — похопилася місіс Джулс. — Ви тільки зрозумійте мене правильно. Я нічого не маю проти мавп. Просто я чекала на дітей. Я люблю мавп. Вони мені дуже подобаються. Я впевнена, що ми зможемо грати у всілякі мавпячі ігри". "Ви про що?" — запитав Тод.
Місіс Джулс мало із стільця не впала. Боже, ця мавпочка вміє розмовляти. Завтра я принесу тобі банан. Мене звуть Тод, сказав Тод. Діти розгубилися і попіднімали руки. Вибачайте, сказав місіс Джулс, але в мене не вистачить бананів для всіх вас. Я такого не очікувала. Наступного тижня принесу вам цілий кошик. Я не хочу банан, сказав Келвін. Я не мавпа. А хочеш арахісу? Запитала місіс Джулс. У мене в сумочці була ціла пачка завжди. Ось, тримай. Дякую, сказав Келвін. А арахіс він не любив. Я не мавпа, встала Елісон. Я людина. Мене звуть Елісон. І решта теж. Місіс Джулс дуже здивувалася. Хочеш сказати, що інших мавпочок теж звати Елісон? Ні, пояснила Дженні. Вона хоче сказати, що ми всі діти. Мене звуть Дженні. Не може бути, не повірила місіс Джулс. Ви занадто милі, щоб бути дітьми. Джейсон підняв руку. Так, помітила його місіс Джулс. Я слухаю тебе, шимпанзе в червоній сорочці. Я Джейсон, сказав він. І я не шимпанзе. Ну, для горили ти замалий, зауважила місіс Джулс. Я хлопчик, сказав Джейсон. Ти не мавпа? Здивувалася місіс Джулс. Ні, відповів Джейсон. А решта класу вони теж не мавпи? Запитала місіс Джулс. Ні, запевнила Елісон. Саме це ми і хочемо вам пояснити. Ви впевнені? Запитала місіс Джулс. Ми б знали, якщо були б мавпами. Хіба ні? Спитав Келвін. Я не знаю, відповіла місіс Джулс. А мавпи знають, що вони мавпи? Я не знаю, знизила плечима Елісон. Я теж не мавпа.
Ні, мабуть, не мавпа, погодилася місіс Джулс. Гаразд, у такому разі в нас багато роботи. Будемо читати, писати, віднімати, додавати. Беріть аркуші, зараз напишемо тест. Джейсон поплескав Тода по плечу. Знаєш, що я думаю? Мені більше подобалося, коли вона думала, що ми мавпи. Ех ж, зітхнув Тод. І банан вона, мабуть, мені вже не принесе. Жодних розмов на уроці, суворо сказала місіс Джулс. Учителька написала ім'я Тодда на дошці під словом "погана поведінка". Все. Цю історію ми прочитали. Дякую за те, що подивилися це відео. Ваша підтримка мене мотивує робити ще відео. Всім до побачення.